Прийшла я відкривати вікна і дивіться на мої огірки. Вони що, зібралися до Нового року? Мені б тут плодоносить. <laughs> Позриваю більше, щоб менше достигали. Огірочки, дивіться, листочки не захворіли в цьому році. Це для мене, отут положу, бо одною рукою не дуже добре. Бачите, мене капельний полив, але він скручений. Скручений, тому що мене, о, тут, о, дивіться. Дивіться, скільки по низах. О. Ростуть, слухайте. Оцього можна було б не ро- буду ложити в пелену, в футболку. Гляньте, скільки, бачите. Листочки не захворіли в цьому році. Надя молодець. Триходермін. Дівчата із дівчата з цього. Господі, з епіцентру. Велике дякую. Люба. Дякую за підказочки мені. Дякую мені за допомогу у вирощуванні. От. Ці хай ростуть далі. І от собі ростуть собі, бачите, далі огірочки цвітуть, відпускають листки. Оці такі старші я обриваю листочки. Оцей щось закрутився, слухайте, огірок. То не хочу, щоб він ріс. О, дивіться, три огірочки в мене, три. Он внизу скільки багато, але хай вони ростуть. Зараз покажу вам ближче. Бачите, хай підростають. О, цього треба зірвати. Не побачила, бачите. О, я їх поливаю і хочу зробити експеримент. Мала повиривати, але хочу зробити експеримент, до якого часу вони будуть рости. І мене радувати огірочками. Отаке. Зараз покажу пізніше вам трошки пепіно, інжири. Зараз трошечки про огірки.